Рівненщину в 11-му розіграші Кубка Віктора Завадського представляли клуби «ОДЕК Оржів» та «Маяк Сарни». Із сусідньої Волині поборотися за трофей приїхали Боратинська «Ласка» і Луцьк «Сантехмонтаж». За результатом півфінальних поєдинків право зіграти у вирішальному матчі виборола «Ласка», яка з рахунком 2-1 перемогла «Маяк», та «ОДЕК». Оржівці у півфіналі розгромили Луцьк «Сантехмонтаж» із рахунком 6-0. У фінальному матчі, де зійшлися «ОДЕК» та «Ласка», рахунок відкрили гості із Боратина. Відігралися оржівці завдяки голу Віталія Тивонюка 1-1, а невдовзі чемпіони Рівненщини забили вдруге. Втім, цей гол арбітр матчу не зарахував, зафіксувавши офсайд, чим викликав бурю емоцій у глядачів та футболістів.
Емоції зашкалювали за край. Навіть була перервана гра, бо приходилося звертатися до правоохоронних органів, щоб десь трошки вгамувати ці страсті, які у нас виникли під час незарахованого гола.
Зрештою, після зупинки матч таки продовжили, але догравали його оржівці без Віктора Газицького. За неспортивну поведінку його було вилучено з поля. Втім, навіть у меншості ОДЕК зумів вирвати перемогу. Вирішальний гол забив Роман Савицький 2-1, і перехідний кубок залишається в Оржеві.
Такі матчі вони дають можливість обом командам, ті, що грали в фіналі, підготуватися до сезону. У ОДЕКа, я так дивлюсь, в цьому році, мабуть, це саме така вперта була гра, де треба було дійсно проявити не тільки майстерність, не тільки швидкість володіння м'ячем, але і характер. І характер вони якраз і проявили, що вони, граючи в меншості, зуміли відстояти ворота і вирвати перемогу.
У матчі за третє місце Луцьк «Сантехмонтаж» переміг «Маяк» із рахунком 4-1. Єдиною втіхою для сарненчан став гол Андрія Оксенюка прямим ударом від кутового прапорця. Роман Свирида, інформаційна програма «День».